Всім привіт! Щось якось засвічує, да? Щось якась жовта, <laughs> біла. Давно не було відео із авто. Ми з донечкою молодшою їдемо в Пассау. Їдемо на термін до мого лікаря-гінеколога після пологів вперше. Поїду. Доки їдемо з вами трошечки потеревенимо. Доця не спить. Коротше, приїхала я раніше. Після того, як я вагітна, все поспіхом, поспіхом, всюди запізнювалась. Зараз з дитиною виїхала на годину раніше, ніж треба. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тепер буду сидіти тут на парковці. Отже, після пологів міняється сприйняття Всесвіту прямо от взагалі. Уже четверті пологи. Це не в новинку, нічого нового нібито, але я як в перший раз, от, чесно вам кажу. Після пологів настільки уповільнюється життя завдяки дитинці, да, ти зосереджуєшся на цих повільних таких речах, коли ти ходиш там годинами, на руках носиш, або по півгодини там годуєш, або, ну, тобто таке. І взагалі втрачається зв'язок з Всесвітом, але з таким реальним Всесвітом, да? Налагоджується більш такий космічний зв'язок, <laughs> більше думаєш, більше обмірковуєш, нікуди не поспішаєш. А коли от приходиться сісти за кермо, всі ж люди в своєму ритмі живуть. Тут хоч і не мегаполіс, але все одно автівки їздять, швидкість велика. Я розумію, що я взагалі не розчехляюсь. Ну, дійсно, я тупо боюся. І це от боятися вийти із хати, боятися сісти за кермо після пологів, там, після народження дитини, після, можливо, після там якихось хвороб. Це нормально. Коли людина уповільнилась, коли людина уповільнилась досить сильно, прямо от зупинилося життя, то потім дуже важко все ж таки вийти з цієї зони комфорту і кудись там висуватися. Я зараз їду і От, ну, я не сиділа за кермом. Та чого я не сиділа? Я сиділа, просто далеко не їздила. І ми там по місцю їздили, да, за кермом. А ось далеко, да, сюди 20 кілометрів я не їздила. І зараз, коли я виїхала, тут нові якісь ремонти той дороги, а знову цей пункт перепуску. Всі, я їду перша, і за мною дві колони. Там щось знак, якийсь знак напроти, коротше, права і ліва, ну, дві полоси, да, перед пунктом пропуску, там, де стоять блокпост, чи як він там називається, господи, таможня, я вже і слова позабувала. Так ось, коли ми раніше їхали, це в правому ряду їхали фури, а ми в лівому ряду. Там на табло висять якісь надписи. Я дивлюсь, alles, alles. Коротше, що я можу сказати? Я ж не можу достати і за кермом почати фотографувати, що там на тому табло написано, щоб ну, перекласти, що по знакам. По знакам 30. Попереду мене нікого немає. За мною дві колони. Я їду 39, і вони всі за мною. Я і тормозити якось, вони мене піджимають, я і тормозити, щоб 30 їхати, ну, як-то воно так некомфортно. І в <laughs> той же час боюся, коротше, порушувати. Триндець, перелякана така. Потім дивлюсь, думаю, а раптом тут тільки фури мають їхати, я ж не знаю. І я перед самими вже поліцейськими я починаю перелаштовуватися <laughs> в лівий ряд. Потім така думаю, блін, ну що, треба було або раніше це зробити, або... А за мною то теж ж легковушки, чого я так... Ну, коротше, що вам сказати? Страх то наше все. І я розумію, що от саме оце таких от моментів бояться ті люди, мільйони людей, які не хочуть нікуди їхати, не хочуть змінювати країну. Краще залишатися під бомбами, ніж опинятися в таких ситуаціях, де ти ніщо. Ну, дійсно, я відчуваю себе, я мови не знаю, я не розумію, що там на знаках написано. Я тут після пологів як тіло своє не розуміє, а машина після ремонту, я ж уже на іншій їздила, на цю пересіла, на стару машину поїхала. Ще й дитина, я нервую, щоб вона ще зараз не прокинулася, не влаштувала мені істерику посеред автобану. Коротше, виїхала я через той пост, проїхала я цей пост, і що ви думаєте, я їду в 80. Вони мене всі обганяють, я думаю, боже, ну я ж на автобані, ну газуй.
Не можу заставити себе швидко їхати. Ну, я з малою дитиною, і я така дьоргана якась. Коротше. Але саме це і треба робити. От мені страшно, але я їду. Мені страшно, я боюсь. Я намагаюся взяти себе в руки, зосередитися, до речі, концентрацію цю увімкнути з усіх боків дуже важко. От реально, дуже важко. Я наскільки раніше була шустра і швидко їздила, все, а зараз дерев'яна, мені головою якось незручно, мені дзеркала якось не видно, там не видно, там не, я не розумію, де ті машини. А ще ж я в Німеччині, не дай Боже тут порушити правила. В Україні було спокійно. Ну, порушують всі, а спіймають ізбраних, да? Тож там як пощастить. А тут я так нервуюся, в місто заїхали, я намагаюсь прямо, знаєте, от сильно прям взяти себе в руки і дивитися, от прям я не можу розслабитися, я прям вцепилась в той руль і все. Мені і очки мішають, благо хоч сонця немає, і панорама, і це все мені якось воно... Коротше, це така мамка, отака мамка після пологів. Зараз подивимося, що в мене там з лікарем. Знову таки, мені соромно, чесно, я не знаю. Я не відчуваю себе впевненою, що мені там хтось винен, що та саме поймуть, куди вони дінуться. У мене такого нема. Мені так соромно, що я не можу людині сказати на зрозумілій їй мові. І мені страшно, що мене хтось насварить, що приходьте з перекладачем. А де я перекладача візьму? Його в мене просто нема, от фізично. Я би заплатила будь-які кошти. Дайте мені контакт. Нема. Коротше, нема контактів. <laughs> Ось, плюс ще ця, я вам вже казала, да, що з автокреслами у нас в Україні не було питань, тому що у нас не було автокресел, у нас були автолюльки, потім кресла вже для старших, а для новонароджених у нас була люлька пряма, вона там пристібалась на животику. Так, можливо, вона небезпечна, але ми там їздили, ми більшого не знали. Тут, коли ми почали користуватися, благо підписники мені сказали, що у мене там чогось не вистачає, ми взяли інше автокресло. І що ви думаєте? Це автокресло теж якесь не таке, яке треба. Коротше, на шасі, на колесах, колесна база, стоїть автокресло на підлозі, на столі, на шасі, воно стоїть, і дитинка лежить. Зараз вам покажу, як вона сидить на Ізофікс, ізофікс. Воно прям сильно подняте. Я чоловіку кажу, ти щось не то виставив. Я чоловіку кажу, ти щось не то виставив. Оця підставка, так? Вона закріплюється отам під сидушка, є якісь кріплення, туди засовуються штурі, і ніжка з'являється, тут висувається ніжка така, і все, воно так устойчиво стоїть, і кресло, туди заходять пази, щоб зелений цей лампочка загорілася, і потім пристібається ремінь. Нібито все нормально, але подивіться, як дитина, вона сидить, вона прям дуже сильно піднята голова. Коли ставиш без цього ізофіксу, вона, ну, ніжки на рівні голови, ну, тобто вона лежить на спинці. Тут вона зараз тупо сидить. Ну, сидить, аби не плакала, як то кажуть. Не знаю, наскільки це безпечно для її спинки. Цей капюшон. Якби було сонце, була б жопа. Дивіться, я взагалі не бачу дзеркала. Тобто капюшон не можна відкривати. Як це все працює, як воно має працювати? Я відчуваю себе, знаєте, перший раз, перший клас, чесне слово. Зараз, поки воно вже кряхтить, їй незручно, мені здається. Зараз я буду її доставати. Мені ще півгодинки гуляти. Не знаю, що краще, чи раніше приїжджати, чи тютелька в тютельку і запізнюватися. Що з собою брати? Боже, нібито в місто поїхала. Ну, можна по магазинам пройтись. У мене ж вдягнути нема зовсім нічого на вихід. Там одна сукня і одна та блузка, тунічка чорна, і все. Більше нема чого вдягнути. Все, плаче, плачем. Щас, доця, я тебе буду доставати. Ч-ч-ч-ч. Є час, погодую тебе, хоча ти їла півгодини назад. Да, їла півгодини назад. Ось. Можна було би пройтись по магазинам, але у мене, ну, настільки додому, треба додому, бо я боюсь, що як почнеться істерика, вона ж по вечорам мала з рук не злазить. Вона буде півгодини орати в салоні, я цього більше за все, я боюсь, щоб діти кричали, як різані. Я не можу, у мене серце розривається, мені треба зупинитися, треба їй дати груди, я буду сидіти 2 часа на одному місці, аби не плакала. Да, все, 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 ну, потягусі вже починаються, потягусі, вже то... Да, незручно. Я бачу, що їй незручно. Ну, а що я можу зробити? Не знаю. Нічого не можу зробити. Без цього ізофіксу чи можна? Люди, ви у мене розумні підписники. Дякую вам за коментарі, які ви мені пишете. Багато таких гарних порад. І зараз, можливо, ви знаєте, що ми не так робимо з цими автокреслами, що воно не так, як треба. Чи то я так Недооцінюю, як воно має бути, не знаю. Коротше, пишіть коментарі, якщо вам є що написати. Буду дуже вдячна. Все, буду брати, годувати. Це вже ми в кімнаті очікування. Доця не спала, на жаль. Така кімнатка. Ось бачите, дитинка в кріслі, у неї ніжки і голівка на одному рівні. А коли в авто, то голова дуже високо. У мене цей прищара такий болючий вискочив, я його намагалася замастити даремно. І ми сьогодні в іншій кімнаті, дивіться, мене дивує ця творчість, такі картини розмазня тут по всій лікарні. Якийсь художник, мистець. Да, доця? Коротше, 5 хвилин позора. Ой, дуже дякую Світі. Це сестричка моєї однокласниці. Вона мене врятувала. Все нормально. Поперекладала мені те, що було незрозуміле. А мала, ну, от як завжди. Ми годину тут були, потім ще поки я була в цьому кімната очікування, мені дали папірець на аналіз сечі. Потім знову кімната очікування, потім мене покликала медсестричка, тиск поміряла, спитала, чи я годую грудьми, і спитала, чи ми були у педіатра вже. І все, і тиск поміряла. Коротше, весь цей час, потім проводила мене в кімнату до лікаря. Весь цей час мала, вообще, вона не спала, вона роздивлялася, дрикалася, гралася. Ну і коли мама пішла вже на кресло, коли мене вже... Ні, я її годувала, вона трошки, я бачу, вже починає йорзатися, лікаря ще не було. Вона вже почала йорзатися, я її взяла, погодувала грудьми, поки ми там з лікарем розмовляли. Я її потім поклала, вона лежала, а потім вже на креслі це починає вередувати, капризувати, мама починає нервувати. Все, що там намагався лікар мені сказати, я ж нічого не зрозуміла, alles gut, alles gut. <laughs> Коротше, все нормально. Термін через 4 тижні.
Ось.
От, так що ми впоралися на сьогодні. Заплатили 2 євро за парковку. Зараз трошечки вона ікає, я її трошечки поношу, щоб вона вже... Будь здорова! Будь здорова! Скажи, не дуже мені тут зручно. І погодка така ніби пасмурна, але душно.
Ладно, справилися, і то хорошо. Так, ну і на завершення вже про лікаря. Після пологів перший огляд. Отже, як я вже сказала, взяли аналіз сечі, поміряли тиск, спитали, чи годую грудьми, чи були ми у педіатра. Більше нічого не питали, можливо, намагались, <laughs> я не зрозуміла. Далі, сам лікар першим ділом спитав щодо контрацепції, яку я хочу контрацепцію: презервативи, спіраль або таблетки. Потім огляд на кріслі, мазки, дзеркало, УЗІ, внутрішнє УЗІ, боже, як воно називається? Трансвагінальне УЗД. І що ще, ну і пальпація. Тобто подивилась, помацала все це діло, сказала мені alles gut. І саме головне, це типу, ой, переклад вообще класний. Перекладають, ми сьогодні вам зробимо скринінг рака пчол. <laughs> Я кажу, окей, <laughs> ну розумієш, що якийсь скринінг якихось пчол. Ну, коротше, грудей, виходить. Вона мені зробила пальпацію грудей, гарно передивилась, перемацала. Ну і все. Ось такий огляд. Призначили термін на постановку спіралі через 4 тижні. Спіраль коштує на 8 років 400 євро. Парам-пам-пам. Я питаю, чи це боляче, вона каже, не дуже. Ну і все. От такі от справи. Ну і тепер пару хвилин да, з стовпчиком. Почекаємо чергового атригончика. І, можливо, поїдемо спокійнесенько додому. Да? Додому. Нікуди мама не хоче. А не хоче мама чому? Недаремно наші бабушки носили панталончики. Так жарко, а я ж поправилася і в сукні ноги так труться, дуже боляче ходити. Ну, я бачила, продають спеціальні такі поясочки на ноги, там, де треться, можна вдягати, або шортики. Ну, я коли ходжу в лосінах, в легінсах, то воно, звісно, добре, а в сукні взагалі незручно, да? Незручно в сукні. Так, все, на цьому ми з вами будемо прощатися. Дякуємо всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока. Пока.